Печінковий салат я приготувала на вечерю менше, ніж за п'ятнадцять хвилин на все про все. Це така ніжність, тяжко підібрати зараз слова, бо я ним щойно поласувала, це просто щось фантастичне. Печінка куряча п'ятсот грамів, вершкове масло, олія, болгарський перець, пів цибулини, бо здорова в мене була, середній солоний огірок та крохмаль. Печінку порозрізати на шматочки, я зробила полоски. Обсипати крохмалем, готувала все на око, просто по відчуттях. Приблизні пропорції я обов'язково розпишу в описі. На розгріту сковорідку з олією відправляю печінку, обсмажую, не прикручуючи вогонь одну хвилину. Додаю вершкове масло і ще півтори-дві хвилини. Я за часом не спостерігаю, я дивлюся на зовнішній вигляд печінки. Тут головне не пересмажити. Як тільки зникла сукровиця, все готово, вимикайте. Звернули увагу, я її не солила. Тепер у ту ж сковорідку на олію відправляю обсмажуватися цибулю, четвертинками нарізала, одну хвилинку. Ферментований чесничок – це моя родзинка. Ви ж додавайте звичайний, два зубки. Кому цікаво, що це таке і з чим його їдять, можете мені написати, я вам з радістю відповім. А тепер перчик. Які тут запахи, їх би прямо ложкою з вогню. Півтори-дві хвилинки, все готово, знімаю. Печінка уже в салатнику, туди овочі, солений огірок, а тепер сіль. Я трішки сипнула сванської, вона зі спеціями, і трішки звичайної, ложка майонезу. Перемішати. Він навіть гарячий, смачний, ніжний, соковитий, ароматний. Хто любить печінку, прошу, приготуйте саме так, от сто відсотків не пошкодуєте. Смачного!